Підприємства придбають необхідне обладнання, працюють також у напрямку договірних відносин по поточному року, також є певні плани на наступні роки. Працюємо по перевезенню. Хочу звернутися до пасажирів. На даний час уже світловий день є коротшим, тому прошу обережно та з увагою ставитися при посадці та висадці з транспортних засобів.
Взагалі по Україні поліція ставить питання, щоб кожен громадянин, який в темне время ходить по місту, повинен мати світло відбиваючу якусь поверхню або якийсь ліхтарик, тому що зовнішнє освітлення не включено ніде. І безпека дійсно буде така на грані, тому дійсно правильно ви звертаєтесь до людей і треба кожному дбати про себе. Це те, що стосується безпеки дорожнього руху, і безпека пожарна теж на кожному робочому місці. Звертаюсь до керівників, проведіть інструктаж по техніці пожарної безпеки, тому що ми електростанції ставимо, ми буржуйки ставимо, і треба людей навчити правильно ними користуватися, щоб не нарушати техніку безпеки.